Майже в кожному принтері є фішка друкування плакату. Зараз покажу, як нею користуватися. Що якщо, наприклад, потрібно роздрукувати якесь зображення із дев'яти аркушів формату А чотири, для цього ані телень не потрібно. Потрібно лише використати базовий інструмент Windows під назвою Paint і зайти в налаштування самого принтера. І в мене це Samsung S C X чотири тисячі двісті. Заходимо в його налаштування і тут вибираємо параметр друк плаката. До речі, цей інтерфейс налаштування принтера, він може в залежності від моделі і марки принтера відрізнятися, тому прошу це враховувати. Але тим не менш смисл подальших дій буде незмінний. Отже, вибираю друк плаката три на три. Тут перекриття плакатів потрібно враховувати, якщо ти хочеш застосовувати клей. Якщо клей, клеїти будеш до якоїсь основи, то зазор вибираєш нуль і воно буде це зображення роздруковуватись аж по самі края без відступів. Після таких налаштувань вибираєш ОК, застосувати і друк готово.